Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Друга декада березня, а значить, саме прийшов час висіювати баклажани та перці. Чому саме в другій декаді висіюю я у цьому відео і як я це роблю, теж покажу. Чому я висію баклажани і перці саме у другій декаді березня? А зараз я вам розкажу. Минулого року ми переїхали в село, і в мене не було зовсім часу для того, щоб робити розсаду. Переїхали ми вже наприкінці березня, і я зробила розсаду перців і баклажанів 11 квітня, і це занадто пізно було. В мене нема опалювальної теплички, але все ж таки цей строк був занадто пізнім. Висадила я розсаду у невеличкому її стані, і вона була ще не досить міцна. І врожай я почала збирати вже набагато пізніше, ніж почали збирати сусіди. Тому цей рік я здвигаю ось цю дату на місяць, і вже з 10 березня, 10, 11, 18 я починаю висіювати баклажани і перці. Ці культури потребують більше часу на вирощування розсади, ніж, наприклад, огірки чи помідори, тому їх важливо посіяти трохи раніше. Наприклад, я раніше них висію капусти, хоча її можна пізніше посіяти. Але чому я капусти раніше, ніж баклажани та перці висію? Тому що капусти не бояться низьких температур, і їх можна вже наприкінці квітня висадити у відкритий ґрунт. А ось баклажани і перці дуже теплолюбиві, і потрібно їх висаджувати в ґрунт вже наприкінці травня, коли нічні температури не будуть опускатися нижче 12 градусів. І тому я так вирахувала, що саме час друга декада березня, якщо, звісно, у вас немає теплички. Висіювати я буду в касети для того, щоб вирощувати ці культури з закритою кореневою системою. Грунт для розсади я беру ось такі горбики від кротів. У нас на торфяниках в селі. Заповнюю касети ґрунтом, трошки притрамбовую їх, для того, щоб ґрунт не всівся при поливі. Обов'язково промочую фітоспорином, розчином, для того, щоб позбутися патогенних мікроорганізмів, бактерій, а також усіляких грибків.
Я буду сіяти баклажани Night Lady F1 і Epic F1. Минулого року в мене був Epic, дуже-дуже він мені сподобався. Дивіться, в мене тут 20 насінин, тут 30. Я висаджу рівно половину для споживання власного, мені цього буде достатньо. І ще залишиться на наступний рік. Дивлюсь по строкам до 2028 до 2028. Тобто насіння свіженьке можна залишати на наступний рік. Насіння я розкладаю, підписую обов'язково, де в мене яке. Я вирізаю з упаковки назви і приклеюю на скотч. Ось так, отак це виглядає. Тут в мене розділовий знак, виходить. Тут баклажан Night Lady, тут буде баклажан Epic. Як я роблю? Я заглиблюю пальчиком ось так їх і трошки натискаю все. Дивіться обережно, щоб залишились насіннячка там всерединці. Обов'язково накриваю плівкою і в кімнату під підсвітку, там, де температура 22-25 градусів тепла. Так як перців в мене багато і багато сортових від Федорченка, вони ось в такому пакуванні прийшли, тому я їх пронумерувала. Все, що прийшло в мене від Федорченка, дала йому номер порядковий, виписала на листочок, де який сорт знаходиться, і ось так підписую їх. Наприклад, 15-й я посадила, це в мене була абрикосова фаворитка, тепер 17-й в мене Карпаті. Я ось так розкладаю, потім притискаю у луну туди і трошки загортаю. Перець посіяно. Забула сказати, який я буду вирощувати цього року. Це в мене абрикосова фаворитка Барон Карпатія Кіборг Маріша. Це насіння від Федорченка. А також з минулого року у мене залишився Озарк жовтий і перець чилі. Озарк жовтий – це від сонячного березня, і перець чилі від Агровесни. Він показав себе дуже гарно, тому я його теж 5 кущиків посадила. У насінні від Федорченка в мене залишилось по декілька насінин, поклали більше, ніж заявлено, тобто не 15, як заявлено, а 17, подекуди 18, іноді 19 було покладено. Тому якщо щось не взойде, якийсь один із них, то можна завжди досадити і доростити. Дуже зручно. Звісно, я також накриваю, як і всю свою розсаду, плівкою, чекаю сходів. Це під лампами в мене стоїть. Досвідка має бути мінімум 12 годин для розсади, для того, щоб вона не витягувалася. Лише підвіконня буде замало. Якщо сонячний день, я ставлю на підвіконня, якщо я вдома, але якщо мене нема, то вони весь день в мене стоять на досвідки під лампами.
Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Не забувайте вподобайку, не забувайте підписатись на канал, будемо вирощувати рослинки разом. А я вам всім бажаю гарних врожаїв. Стоп, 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 не перемикайтеся, напишіть обов'язково в коментарях, які перці вирощуєте ви, які баклажани вирощуєте ви цього року. І діліться своїм досвідом. Всім па-па!